Добрий день, колеги! Пропонуємо вам коротку інструкцію по користуванню ультразвуковою ванною ELMA. Готуємо прилад до роботи, наповнюємо водою до відповідної позначки. Прилад призначений для попереднього очищення, яке відбувається завдяки ультразвуку, а також ефективність очищення можна підвищити додаванням відповідних очисних засобів. Звертаємо вашу увагу, що вмикати прилад без рідини заборонено. Для обробки інструментів використовуємо додаткові аксесуари: корзину для більших інструментів, склянку для дрібних. Підготуємо розчин для дрібних інструментів. На п'ятсот мілілітрів води ми додаємо десять мілілітрів засобу для дезінфекції. А тоді занурюємо інструменти у рідину. Завдяки додатковим аксесуарам фіксуємо склянку у приладі. Вмикаємо режим дегазації, а тоді обираємо режим для очищення. Ультразвукова ванна має простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Також ми маємо можливість зберегти чотири програми для швидкого вибору. За допомогою ультразвуку прилад чудово видаляє залишки крові, тканин і кісток, жири, зубний камінь, полірувальні пасти, цементи тощо.